Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вперше за довгий час Ту дев'яносто п'ять М С атакували Україну. Під час пусків один із Ту дев'яносто п'ять здійснив аварійну посадку на найближчому аеродромі, ще один збили. На борту був один із високопоставлених генералів Путіна, який контролював перший відмодернізований літак, а також шахеди, у тому числі балістичні ракети С К Н Д Р. Удари наносилися по столиці та Харкову. В Харкові, на жаль, прильот у приватний сектор, у КИЄВІ осколки падали і наробили значної шкоди. Пожежа в одному із районів пов'язана не з ракетним ударом. Втім, цього разу цілили по Жулянах та Борисполю. Крім того, ціллю знову цілять по підстанціях ГЕС ТЕЦ. Наразі ведуться розмінувальні роботи, К М В А пише. Як ви бачите, ворог дочекався свого часу і почав знову застосовувати стратегічну авіацію для атаки на мирні міста. Тому бережіть себе та рідних, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ми витримали численні ракетні удари минулої зими і вірю, що разом здолаємо будь-які інші виклики. В той же час телеграм-канали пишуть, що вперше за довгий час з території Білорусі летіла корейська балістика. Крім того, сьогодні вранці та вдень, двадцять третього січня, після ударів з розвідкою далекобійними ракетами може нібито завдати потужного удару по Україні, підірвавши один із реакторів або масованого ракетного удару з понад двохсот ракет. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту двадцять два М. Уночі вранці можуть бути задіяні ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель в Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя, як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів, пише телеграм-канал «Опора». Топор помсти пише, що усі стратегічні полки, підняті по тривозі, задіють аж двісті тридцять пілотів та понад тридцять бомбардувальників, все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Українська П П О буде робити все неможливе. Найбільш вірогідна ціль, як пишуть джерела, Банкова, адже Росії потрібні перемоги, яких на фронті у них зараз немає. В той же час українські далекобійні дрони здійснили найбільшу атаку на російські військові аеродроми за увесь час війни. Вибухи лунали на чотирьох летовищах Халіно, Борисоглєбське, Балтимор та Саваслейка. Саме з останнього аеродрому найчастіше злітають міги, які тероризують Україну, адже можуть запускати кинжали, через що повітряна тривога оголошується по всій території України. Поки невідомо, яких точно уражень завдано ворогу, але у соцмережах публікують відеоатаки та потужні вибухи на летовищах. Також про влучання свідчать супутникові знімки. Президент України вже подякував воїнам С Б О, також воїнам Сил оборони України, ГУР та усіх структур, які залучаються до цієї операції. Дякую за влучені власні і результативні удари по російських аеродромах. Наші українські дрони працюють саме так, як потрібно, але й речі, яких лише дронами не зробиш. На жаль, потрібна інша зброя, ракетна зброя, наголосив, заявив Володимир Зеленський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.